Нагадаємо, минулого тижня відбулося засідання депутатської комісії з питань економічної політики, комунальної власності, бюджету, фінансів, цін, на якому народні обранці вирішували, чи варто підвищувати вартість проїзду. Перевізники наполягали на сумі 2.50 за поїздку, але представники антимонопольного комітету відстоювали 2 гривні. Тож з 27 квітня за старою ціною полтавців возили лише тролейбуси. Подорожчання не подобається більшості місцевих жителів.
Негативно, звісно, негативно.
А куда деваться? <laughs> Все равно, наверное, будем как пользовались, так и пользоваться.
Ну, я пенсионер, так что я езжу бесплатно.
Затраты вырастут однозначно,
Зарплата не добавится.
Но какой-то свой плюс в том, что не надо искать эту мелочь. То есть 2 гривны отдали и все. А так, ну, в принципе, всегда Полтава была самый дешевый проезд.
Мы практически на нем не ездим.
Мы практически всегда на машине, нам как бы.
Покращення обслуговування ніякого. Як було, так і на одному рівні. Якби щоб піднявся рівень обслуговування, тоді і рівень оплати автоматично. А так же ж, вибачте, будь ласка.
Погано ставимося, користуватись будемо, тому що тролейбусів у нас на Огнівці немає, будемо їздити маршрутками.
Я уже на пенсии, то мне все равно. А те, кто работает, то, конечно, это очень плохо.
Водії громадського транспорту зазначають, хоча ціна зросла лише на 25 копійок, пасажирів помітно менше. Але додають, нова вартість проїзду все одно не покриє всіх необхідних витрат на перевезення та не покращить якість обслуговування.
2 гривна – это не такой уже и большой проезд, всего 25 копеек подорожания. Исходя из наших дорог и из наших запчастей, то это как бы 2 рубля – это вообще нормальная цена.
Нічого вони цю роль не зіграють, ці 2 гривні, тому що воно нас, як кажуть, не спасе ці 2 гривні, тому що запчасті дуже дорогі. В крайньому випадку це мінімально, щоб проїзд поки, я не кажу, що зразу, так, тому, хоч 2,50. Це ще так, більш-менш, ну все одно воно нас, як кажуть, не по той. Я не знаю. Людям, звісно, накладно, я розумію. Допустим, треба зразу підняти трошки там зарплату чи пенсію, чи що там, потім вже піднімати цей проїзд.
Чи задовольнить з часом міська влада вимогу перевізників встановити тариф у 2,50, поки що невідомо. Хоча на засіданні депутатської комісії міської ради з питань розвитку підприємницької діяльності та інвестицій запевняли, обранці контролюватимуть вартість проїзду, аби він тримався на рівні 2 гривень. Але полтавці пам'ятають, що й подорожчання громадських перевезень обіцяли лише у травні, а відповідне рішення міськвиконкому опубліковане на сторінках комунальної газети «Полтавський вісник».